Гуцульський банош. Складники: п'ятсот мілілітрів вершків або сметани, двісті грамів кукурудзяної крупи, дрібка солі, бринза, краще овеча, та сало за смаком. Виливаємо вершки у казанок або товсту каструлю, ставимо на помірний вогонь і доводимо до кипіння. Потроху цівочкою додаємо кукурудзяну крупу, постійно помішуючи дерев'яною ложкою. Залізну чи пластикову краще не брати, бо вийде не той присмак. Зменшуємо вогонь до мінімуму, додаємо дрібку солі і готуємо, помішуючи, допоки крупа не стане майже м'якою. Можливо, на цьому етапі знадобиться ще трохи вершків, оскільки каша має лишатися такої консистенції, як густа сметана, не перетворюючись на однорідний пиріжок. Інакше це вже буде схоже на токан. Коли крупа буде майже готова, переходимо до найцікавішого. Залишивши казанок на вогні, збиваємо ложкою кашу так інтенсивно, щоб на її поверхні виступило масло. Другий варіант – зняти з вогню та розтирати до того ж моменту. Після чого викладаємо її на неглибоку тарілку. Швиденько нарізаємо сало і смажимо шкварки. Викладаємо їх на банош, трохи поливаємо жиром. Бринзу ріжемо невеличкими скибками чи кубиками і додаємо туди ж, але краще розкришуємо прямо на кашу, якщо дозволяє консистенція. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!